Добре.
Шановні друзі, побратими, ну фактично родичі. Бо ми тут з багатьма з вами вже півтора місяця, півтора року, пардон, воюємо на барикадах. Та зрештою нам воювати не вперше, і, мабуть, не перший рік, і ми там в Києві, і ви тут в Дніпропетровську. Спасибі кожному з вас, що ми з вами разом, що ви не зрадили, не знайшли причини, щоб зрадити, а шукали способи, щоб врятувати Україну і тих людей, які своє життя присвятили нашій славній і воістину багатостраждальній землі. Мене звати Володимир Гонський, я приїхав до вас з Києва. Народився я на Івано-Франківщині, хоча мама моя, я цим пишаюся, із Харківщини, а ще точніше з Чернігівщини. Тому що під час Голодомору родина, всі, хто вижив, мігрувала до Харківської області, де ближче до кордону з Росією було, щоб вижити. Про це я пишу в книжці, не буду на цьому загострюватися. В статті про Голодомор і про фінансові і валютні аспекти Голодомору. Я до вас вже приїхав вдруге і маю радість повідомити, що я привіз вам уже свою другу книжку, куди війшли майже все із першої книжки, плюс те, що я написав нове, плюс 320 фотографій, які я зібрав по всіх архівах. Все найкраще. По всіх архівах СБУ, Історичного музею українського, меморіалу, приватних колекцій. І, знаєте, поштовхом до моєї роботи і до цієї другої книжки, зокрема, було і наша розмова із Антоніною Миколаївною, там у Києві, в Центральному штабі. Коли вона, от там не галичани, не кияни, а от тітка Юлії Тимошенко під час такої приватної розмови сказала, і сьогодні ми повторили, що в нас багато аспектів приділяється організаційним питанням, безумовно, це правда. Але трошки менше ідеологічним. Що дає підстави нашим опонентам, а скажімо відверто ворогам, які цього не приховують, що вони вороги не тільки наші, але й всієї України, всього українського народу. Воно дає їм підстави говорити, що ми там безідеологічна партія. Це зовсім не так. Наша ідеологія – це солідаризм. Що таке солідаризм? Я не буду довго говорити, але це є гармонія в суспільстві. І це, як сказав відомий вчений Шморгун, це є розвиток національної ідеї на новому етапі. Все краще ми взяли із старого і все краще з нового.
Тому, друзі, але мало сказати, що у нас така-то, чи така-то, чи така-то ідеологія. Саме головне на пальцях кожній людині пояснити, що ця ідеологія дає кожній окремій людині, її дітям і внукам. Коли людина запитує, а що я з этого буду иметь, а какая разница, а не все ли равно, то, на жаль, за 21 рік уже нашої незалежності наші батьки нації на півставки, і чи ті, хто прикидаються батьками нації, чи ті, хто експлуатують національну ідею, не спромоглися доступно, конкретно, аргументовано, переконливо доказати суспільству, а що це таке? Що таке національна ідея? Що таке взагалі боротьба за Україну і для чого вона потрібна? Ну, я один з тих, хто взявся за цю роботу. Можливо, іноді невдячну роботу. Тому що коли ми вчора із нашим побратимом Максимом Куричем блукали по нетрях підвалів і нюхали випари, м'яко кажучи, ці всі, то нам люди говорили, та ви нам тут каналізацію поремонтуєте, зачем нам вам там це? Люди не розуміють, що народ, який здатен терпіти такі запахи і таку владу, яка їм ці запахи забезпечує, яка нічого не робить. Народ, який здатен це терпіти. Я питаюся, ну ви хоч раз вийшли на акцію протесту, величезні будинки. Ні. І тому їм вигідний такий народ. Це навіть не народ, населення. Їм вигідно. Вони створюють димові завіси із розмов пустих про мову, про Бандеру, Шухевича. А за цією димовою завісою вони на другий день приймають закон про дерибан, оцей, знаєте, дійсно, от сьогодні вони прийняли цей мовний закон, а завтра, і про це ніхто не говорить. Савік Шустер про це не говорить, а про мову вони задоволені. Про тендерні закупівлі, так? Про те, що тепер кожне державне підприємство може закуповувати будь-що за будь-яку ціну без жодного тендеру. Вони про це мовчать. Про земельний банк вони не говорять, де вони знищили основи місцевого самоврядування і так далі. А от про це вони говорять. Причому на захист цих справ вони запрошують Ляшка і інших кумедних клоуноподібних людей з відповідною репутацією. І тоді в суспільстві складається враження, що це все таке какое-то несерйозно, смішно, що це таке, от українського язика не буде більше колбаси і тому подібне. Ну, шановні друзі, я залишив у цій книзі свою статтю яка півроку провисіла в свій час на «Українській правді» про мову. Мова як чинник формування людини і нації. Я не буду на цьому детально зупинятися. Почитайте, повільно, вдумливо, бо ці статті швидко не читаються, їх там не можна перелистати. Тому що це наша вина, що ми недостатньо переконливі в аргументах на оці базові теми. Бо ідеологія, світогляд людини і нації, вони є тим фундаментом, на якому будується наш економічний добробут. Знаєте, з усіх цитат, тез, які я знаходив під час роботи з цією книжкою, з попередньою книжкою, під час там своїх наукової праці, дисертації, бо я колишній викладач університету імені Шевченка, моя дисертація присвячена патріотичному вихованню, тому що в мене хороша база, і де б я не вчився, я завжди збирав по крупинках ці аргументи, щоб зуміти потім дохідливо пояснити кожній людині. Чи академікові в Дрогобичі, чи в Луганську, чи в Харкові, де я був, чи наркоманові з того самого Харкова, бо я зустрічався із наркоманами навіть в реабілітаційному центрі, щоб вміти йому пояснити, що дає людині, кожній окремій. Це людина егоїстична, людина прагматична. Їй далекі тези, що це, значить, патріотизм, національна ідея, це є цементуючий, консолідуючий фактор будь-якого суспільства. Хоча, якщо ми подумаємо, оцінимо, то чим економічний добробут нації напряму залежить від її рівня її патріотизму. І такі держави, нації, як британська, японська, які живуть на скалистих островах з неродючою землею, вони стали володарями світу, вони досягли найбільшого добробуту. Франція, Німеччина – це нації, які насамперед мають потужну культуру, яким не треба пояснювати, якою мовою вони мають говорити на своїй землі. І цей патріотизм вони втілили в продуктивність праці, в організацію праці. Це, звичайно, на рівні суспільства, але, повторюю, ми повинні зосереджуватися на тих психологічних механізмах розвитку конкретної людини, які втілені в патріотизмі, в національній ідеї, в національній свідомості. Ну, друзі, чому в нас таке хабарництво? Чому в нас така корупція? Чому в нас найвищий у світі рівень розповсюдження СНІДу, наркоманії? Чому у нас один з найбільших рівень аварійності на дорогах? Різні вади, друзі, але вони своїми причинами сходяться в одному. В одному сходяться. Про це дуже гарно сказав 200 років назад приблизно Давід Рікардо, батько економічної теорії. Він сказав жорстокі слова, які, можливо, не кожному подобаються, але я їх озвучу. Я їх знайшов, навчаючись вже в економічному вузі. Якось, ну, мабуть, тільки я його знайшов, тому що, мабуть, там ніхто той, що шукав на тему національної ідеї, вони шукали десь там у філософів, філологів, психологів, але не в економіста. А тут економіст Давід Рікардо, батько економічної теорії.
Сказав геніально просту фразу, яка пов'язує матеріальне і духовне, мову і ковбасу, про яку ми говоримо. Він сказав такі слова. Я пропоную вам їх запам'ятати собі і пам'ятати. Він сказав, народ, який не має честі, не матиме і хліба. Ну, якщо точніше, він сказав, народ, який не має честі сьогодні, завтра не матиме і хліба. Друзі, не парадні слова, не пафосні слова. Я ніколи не належав до тих, хто розривав на собі сорочку вишиванку і казав, ми там найкращий народ, найспівучіший, найпрацьовитіший. Це ми такі колись були. Наші бабусі, дідусі. Але з того часу все краще було знищено. Ну, майже все. Але ті, хто вижили, залишили спогади. І я ці спогади частково в цій книзі помістив. І саме головне, наголошую на цьому фотододатку, де я по кожному регіону, в тому числі і ваша Катеринославщина колишня, показав обличчя людей, можливо, когось із вас родичів. Це зібрано всі кращі речі із усіх обласних архівів СБУ. В основному мені допомагали з меморіалу, нашої організації «Меморіал», які Інститут пам'яті національної. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на ці речі, на цих людей, на їхні очі. Довго мені це... Довго я, десь півроку я над цими фотографіями працював. Шукав, що це за людина. Не всіх знайшов, когось знайшов. Тяжка це робота, але я щасливий, що я її закінчив і що за сприянням Юлії Тимошенко, Олександра Турчинова, ваших земляків, Олександра Рябеки, друзі, це він трошки спонсорнув видання цієї книги, і я чемно сюди привіз все ж, відповідно, і інших людей. Сергія Пашинського. Я видрукував її великим тиражем. Я повезу її по всіх областях, де встигну. І до виборів, і після виборів. Пам'ятаєте, я перший раз у вас був півтора року назад, ще до виборів був далеко. Але я радий, я щасливий, і я це говорю на кожній зустрічі, що тут, у Дніпропетровській області, родичі Юлії Тимошенко, коли закидають, а, може вона там така артистка, може, я кажу, та ні, я говорив з її родичами, які її виховували. І я радий, що ці люди, ваше керівництво, мають стратегічне мислення. Що вони працюють не тільки на вибори, вони просто думають про долю суспільства. Тому що ці речі, вони фундаментальні. Вони нам знадобляться сьогодні, вони через рік, через півтора року.
Щоб народу нашому повернути ту честь, ту національну гідність, яка є основою гідності особистої. Бо людина без національної гідності не може мати повноцінної особистої гідності. А таку людину без гідності легко купити і продати. Така людина легко бере хабарі, так, продає, дерибанить наш бюджет. Така людина, до речі, проста людина, дуже легко стає наркоманом, алкоголіком. Така людина легко порушує правила дорожнього руху, які втілюються фактично в масове самогубство нації через це. А все сходиться, людина не має честі. Вона легко порушує якісь суспільні норми. А для чого? Вона живе тільки своїм шлунком. Ось чому я цю тему розробляю, і я буду її розробляти все життя. І повторюю, підтримуйте тих людей і ті політичні сили, які про це думають, яким це болить. І самі будьте такими. Ось чому я гордо говорю, що я вже багато років я член партії «Батьківщина». Хоча я тут вже розпускаються якісь слухи про провокаторами, що я там десь звідти. Ні, я горжуся, що я знайшов ту партію, в лоні якої мені дуже комфортно служити своїй нації. Я не перебільшую роль партії, але й не применшую її. Партія – це інструмент. Партія – це інструмент виконання своєї місії перед своїм народом, перед тими людьми, які не дожили до наших днів, які, будучи молодими, вмирали з гаслом «Слава Україні!». І, до речі, «Слава Україні», друзі, це не у Львові народилося. Гасло «Слава Україні» народилося тут, на ваших землях, в Холодному Яру. Центр відродження українства був не в Галичині. Він був тут, на славних козацьких землях. І я про це пишу. І коли табачники говорять, буквально повторюють, що ну, борьба за Україну где-то там была там во Львове, в Карпатах, ну там на Волыни немножко. А вот здесь никому ничего не нужно. Здесь вообще не украинцы живут, какие-то малоросы. То оця книга, друзі, показує, що ця боротьба за Україну, яка була трошки раніше, 20-30 років назад, вона була не менш масовою, не менш героїчною, ніж там на заході України. І саме головне, друзі, треба знати конкретні імена ваших великих земляків. Гулий Гуленко, керівник повстанського руху на Катеринославщині. Дуже багато. Славна дивізія, степова дивізія Костя Пестушка. Молодий пацан, 22 роки. Це Криворіжчина. Я хочу туди також поїхати. Ми ж про нього нічого не знаємо. Тільки, і, можливо, би і ніколи не знали, якби не велика, велика книга, священна книга, я вважаю. Трагічна, страшна книга. Я вважаю, книга номер 2 кожного українця. «Холодний Яр».
яку я сам відкрив для себе, ну, років 5 назад. Рекомендую. Вона є в інтернеті, вона легко скачується. Але краще купити її, вона вже 17 видань, яка написана Юрієм Горлісем Горським, ну це його псевдонім, його справжнє прізвище Юрій Городянин, який воював у Запорізькій дивізії, куди війшла багато і дніпропетровців. Потім він залишився в Холодному Ярі, і він описує цю боротьбу. Я вже чув щось так, знаєте, що там було щось. Але коли я це почитав, оцей масовий героїзм, ну красиво написана ця книга. Почитайте її. Там в мене є тільки стаття. Я знайшов фотографії братів Чучупаків. Це є 5 братів, друзі. 5 братів, рідних і двоюрідних. Хто це були? Це були не бандити. Це навіть були не кулаки. Це були вчителі. Це була інтелігенція сільська, яка зараз вимирає. Та взагалі інтелігенція вимирає зараз, тому що їм вигідно, щоб не було мислячих людей. Населенням, яких немає цих цінностей, дуже легко. Ну що ж, дав гречку, показав по телевізору. Я, до речі, сьогодні вражений, як по вашому місцевому телебаченні безкарно піаряться владні кандидати. Це просто безсовісне порушення закону. Між іншим і до речі. Так от таким населенням дуже легко маніпулювати. Зверніть, будь ласка, увагу на оті статті. Знаєте, будь ласка, зверніть увагу на статтю про Олександру Соколовську. Вона дуже асоціюється з Юлією Тимошенко, навіть на зовнішній вигляд. У неї було світле волосся, вона була такого ж росту невеликого. І така ж мужня, смілива. Це 16-річна дівчина, 16-річна, друзі. Я не знаю, чи минулого разу хто був, я про це розказував, але тепер я вже знайшов ці фотографії, хоча її фотографії немає, є тільки малюнок. Ви там побачите в кінці, є тільки малюнок, де вона на коні. В неї було 4 брати і батько священник. Верніше, дяк, один з братів теж священник. І коли вбивають один після одного через півроку в 19-му році трьох її братів, там так йшло, від молодшого до старшого, вбивають Олексу, стає атаманом, чи Житомирщина, Василь. Вбивають Василя, стає Дмитро. Вбивають Дмитра. Останній брат, священник, він не може брати шаблю. А це було 8 тисяч, друзі, це була дивізія. 8 тисяч козаків. І ці козаки, мужики після війни, здорові, сильні, кажуть, ні, нашим атаманом може бути тільки оця дівчина Саша Соколовська. Тому що вона вже тоді допомагала, агітувала, вона володіла даром слова, вона мала, кажуть, навіть якісь такі характерницькі такі козацькі властивості. Бо родовід її десь звідси теж з козацтва ведеться. Батько її, як вони туди переїхали, але родом вони десь звідси, ще не встановлено звідки. Десь з Дніпропетровщини. Чим вона подібна до Юлії Тимошенко? Ну, своїм характером, тими описами. Як вона вела в бій людей. Повторюю, 16-річна дівчинка, ще не цілована.
І вона вела за собою 8 тисяч кінних і піхотних полків на бій із як червоними, так і білими окупантами. І в кінці кінців, в листопаді того ж 19-го року вбивають і її. Чому вбиває зрадник. Вбиває зрадник. Як і її братів, до речі. Підкупили. На жаль, надто... У нас теж, ви знаєте, є зрадники, які били себе в груди, як вони люблять Україну, як вони люблять Юлю. І де вони зараз? На жаль, актуальність цього життя, цієї дівчини повторюється в наш час. І я пишу це для того, друзі, щоб нарешті це закінчилося, щоб ці статті перестали бути актуальними. Так само, як перестали бути актуальними ті пісні, які я співаю. Ну, давайте для розрядки я вам ще одну пісню заспіваю. Можливо, багато хто її чув, хто був на Печерському майдані, як я його назвав.